Прощання із захисниками. У Пустовійтівці в останню путь провели Віталія Малиша, у Глухові поховали Ігоря Білевича. Розмінування у Тростянці. Як працюють сапери, аби виявити протитанкові міни. Барви свободи. Сумська міська галерея відкрилась після семимісячної перерви. Російські військові продовжують обстрілювати громади Сумщини. За повідомленням оперативно-тактичного угрупування Суми, у першій половині вівторка військові РФ з артилерії обстріляли Великописарівську громаду. За інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, двічі обстрілювали із САУ територію Юнаківської, Хотінської та Білопільської громад. Всього зафіксували 25 вибухів. За інформацією Дмитра Живицького, обійшлося без загиблих та травмованих. Ніч в області минула без обстрілів.
У Роменському районі поховали загиблого захисника України Віталія Малиша. Після прощання на Алеї Слави в місті Ромни труну загиблого привезли до церкви Святої Трійці в село Пустовійтівка. Саме тут юнак народився і прожив все життя.
Коли вони маленькі були, там їх четверо, завжди приходили до мене, я що-небудь печу. І вони завжди маленькі приходили погомоніти. Ну, такі гарні працьовиті дітки були, дуже добре. Віталик — це був особлива дитина.
Це особливо, да.
Дуже особлива. Він наскільки такий добрий, що каже, може вам що допомогти. І прийде, і поможе, і ну, дуже гарний хлопець.
Віталій закінчив Роменський фаховий коледж за спеціальністю нафтогазова інженерія та технології.
В селі жив, учився, тоді пішов у військо давно вже, скільки було, года 4 він служить?
Два.
2 годи, ну 2 роки, да.
2 роки ось сповнилось.
Був десь в Очакові, чи десь він там в тих краях служив. По родині в нього дві сестри, брат, мати.
Дуже хороша дитина, золота ця дитина. Ну, не зазнало воно, звісно, ні з дитинства. Не був він одружений. Він коли зіп'явся на ноги, він все время працював і працював, воно таке працьовите дитятко.
Добрий, кажу, трудолюбивий, кажуть, мамі допомагав він, ось оце, каже, не держи хазяйства, віддихай.
Все думали, що нас мине, нас мине.
Нас мене, а тепер у нас горе.
На тобі читаємо, що не минуло горе і село Пустовійтівка. І зразу читаєш, читаєш, хто це такий, хто такий. Жалко, як дитину.
Старший солдат-оператор Віталій Малиш загинув 2 жовтня під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Після відспівування односельці провели Віталія в останню путь, його поховали на місцевому кладовищі Пустовійтівки. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Глухівчанин Ігор Білевич загинув 29 вересня на Донеччині. Життя військовослужбовця обірвалось біля населеного пункту Ямпіль, який він разом з побратимами звільняв від російської окупації. Глухівська міська голова Надія Вайло зазначає, що Ігор Білевич був непересічним мешканцем міста і зробив великий внесок у його розвиток. Глухівчани навіть думають над тим, щоб назвати одну з вулиць міста на його честь.
Ігор, він був знатним різблярем. І тому за його сприяння тут проходив і всеукраїнський фестиваль різблярства, є і його скульптури, які зараз стоять і в наших парках. Там, мабуть, немає ні одної родини, у якої б не було вироби Ігоря, будь то ложка, будь то якась шкатулка або ще якийсь такий вироб. Бо він був, знаєте, не просто вчителем, він приймав участь там в ярмарках, у всіх заходах, які проводились на території нашої громади. Тому це була публічна така особистість. Ну, це був справжній українець, це, знаєте, ну, пройде час, і ми обов'язково якусь вулицю назвемо його ім'ям, бо він цього сьогодні заслуговує.
А ще Ігор Білевич займався вихованням підростаючого покоління, був доцентом Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, розповідає ректор навчального закладу Олександр Курок.
Він пройшов шлях від асистента до доцента кафедри, створив власну школу, має багато вихованців, які ставали призерами і всеукраїнських олімпіад. Присвятив своє життя мирному фаху, навчати дітей, студентів. Але внутрішнє його переконання було таким, що треба йти захищати батьківщину. І він як в 15-му році, так і в цьому році, у лютому місяці, добровільно пішов в Збройні Сили України.
Попрощатись з Ігорем прибули представники його військової частини. Військові говорять, що важливо підтримати родину героя у таку важку хвилину.
Головна наша місія як від командування показати родині, що вона не лишилась наодинці із болем втратою. Тому така підтримка, вона необхідна для родини в першу чергу. І, звісно, ми підставимо плече в будь-який час.
Пересічні глухівчани проводжали загиблого військового на колінах.
Нашего глуховчанина пришли провести в последний путь. Но мы не могли остаться осторонь таких людей. Люди, які нам дають спокій, спати спокійно. А вони гинуть за нас, наші Наші вороги убивають наших найкращих людей, а він був людиною знаменитою у нашому місті.
Поховали Ігоря Білевича на Вознесенському кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Для очистки місцевості від вибухівки до Тростянця приїхала піротехнічна група з Ромен. За словами начальника групи, мають обстежити ділянку площею 3 гектари.
Місцевість розбита у нас на ділянки, і згідно всіх керівних документів ми відпрацьовуємо ті ділянки конкретно на пошук вибухонебезпечних предметів, а саме протитанкових мін в пластиковому корпусі. Виділяється кожному саперу прохід 2 метри або 1 метр, ну в конкретному випадку тут ширина 2 метри проходу. І кожен сапер, ну, в буквальному сенсі, стає на коліна, і під кутом 30 градусів він прощупує місцевість.
Фактично визначена ділянка перекопується сапером, говорить Сергій Цигульов, бо не всі металодетектори виявляють протитанкові міни у пластиковому корпусі. Вони становлять небезпеку для всіх автомобілів.
Протитанкова міна влаштована таким чином, що підрив людини на ній виключений, тому що зусилля спрацювання від 250 кг йде. Ну, як правило, будь-який автомобіль, він уже ж більше 250 кг.
Минулої неділі у місті на міні підірвалося авто працівників Укртелекому. Водій загинув, двоє чоловіків у лікарні. Автомобіль з'їхав на узбіччя дороги. З початку року в області піротехніки ДСНС виявили та знешкодили близько 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Робота по розмінуванню триває.
Ніхто не може спрогнозувати, скільки ще часу нам знадобиться для того, аби виявити всі ворожі вибухонебезпечні предмети. А тому ми вкотре закликаємо кожного громадянина з розумінням поставитись до цієї ситуації, бути як ніколи уважними і обережними. Будь ласка, не з'їжджайте на своїх автомобілях на узбіччя доріг. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, не торкайтесь до нього, відійдіть на безпечну відстань і одразу повідомте нашим фахівцям за номером 101 або ж зателефонуйте в правоохоронні органи за номером 102.
За словами Сергія Цигульова, працюватимуть у місті піротехніки до кінця тижня. На сьогодні там виявили 30-міліметровий артилерійський снаряд.
Пані Аліна ухвалила для себе рішення про вступ на військову службу нещодавно. Втім, переконує, її вибір добровільний, виважений і усвідомлений.
Хотілося просто внести свій вклад у розвиток нашої держави, пришвидшити скоріше нашу перемогу. І я розумію, що я маленький гвинтик, але в такій системі, Я цим дуже пишаюся.
За словами підполковника Сергія Монукала, військового обліку жінок поки не буде. Міноборони відклало відповідне рішення ще на рік. Взяття на військовий облік жінок наразі має виключно добровільний характер. Втім, попри відтермінування, добровольці серед жінок знаходяться.
Згідно статистичних даних Міністерства оборони, близько 1% мобілізованих складають наші жіночки. Основні спеціальності, які вони займають, це медики, кухарі, бухгалтерія та діловоди.
Сергій Монукало пояснив, хто з жінок має право на відсрочку.
Перебувають у вагітній відпустці, мають троє або більше дітей до 18 років, мають на попеченні дітей-інвалідів або близьких родичів. За станом здоров'я непридатні в військовий час.
Підполковник додав, жінки, які перебувають на військовому обліку, мають такі ж обмеження, як військовозобов'язані чоловіки, наприклад, заборону на виїзд за кордон. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сумський бабський батальйон плете сітки та виготовляє засоби захисту для українських воїнів з осені 2014 року. Упродовж останніх 6 місяців волонтери організації сплели понад 6 тисяч квадратних метрів захисних сіток, а також реалізували інші проєкти, щоб допомагати захисникам нашої держави. У міській галереї вони представили символи свободи українців та їхні обереги.
Це наш погляд на те, що ми робимо для перемоги. Тому що Україна, вона славиться якраз своїми оберегами, родом. Ці експонати надані нам майстринями Сумської області всієї, не тільки міста Сум, і також дітьми. Власне, всі ці малюнки, які ви тут бачите на стінах, вони намальовані дітьми і призначені для того, щоб їх вкладали в сітки, які ми плетемо, і відправляли на передову хлопцям.
Серед експонатів писанки, ляльки-мотанки, вишиванки, рушники, витинанки, дідух, бойові прапори та малюнки дітей.
Дуже багато таких експонатів, і нам, як організаторам, дуже важко. Але у мене є два таких експонати, які тримають моє серце отак. Ну, по-перше, це бойовий прапор 15-го батальйону, який дійшов після боїв. Це символ, який багато чого побачив і прийшов до нас. А другий – це ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки, які не мають облич в своєму такому вигляді, але всі дивляться різними очима і всі дають різні образи.
Побачать цю виставку не лише в Сумах.
Ми цю виставку тут показуємо, а потім її збираємо і веземо показувати у Польщу, що ми робимо для перемоги, що наш народ робить для перемоги. І тому на той стіні висить два прапора. Один прапор польський, другий український, і посередині серце. Це означає дружбу і любов одного народу до другому. Дякуємо безмежно за підтримку. І один прапор сьогодні польський ми сплетемо у нас на території, Сумщини, а другий прапор український вже буде плестись в Польщі.
Плести сітку з прапором Польщі розпочали на відкритті виставки.
Шестирічний сумчанин Михайлик прийшов на виставку разом із мамою.
Приніс свій малюнок, хоче повісити і відправити також на виставку.
Я могу еще тысячу таких. Да.
Може, ще тисячу намалювати?
Да.
Війна зараз доторкнулася до кожної сім'ї, до кожного від маленького до великого. От. Тому ми всі, от я працюю в бібліотеці, ми долучаємося, допомагаємо нашим хлопцям, плетемо сітки.
Демонструватимуть цю експозицію у Сумській міській галереї до 9 жовтня. Потім вона переїде до польського міста Люблін.
Тепер ми плануємо працювати в принципі в звичному режимі. Ну, поки що, на жаль, буде працювати одна зала, але ми раді бачити всіх сум'ян на наших виставках. І найближчим часом, в принципі, будемо представляти і знайомити вас з новими і новими виставками в нашій установі.
Галерея працює з 11 ранку до 18 години вечора. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
З Валерієм Сонних останній раз ми зустрічались 8 вересня. Тоді, напередодні Дня фізичної культури та спорту, він отримав нагороду за чемпіонат Європи і стипендію міського голови. З того часу він за місяць виборов 3 медалі на міжнародних турнірах.
Перший це був Будапешт Open, міжнародний турнір. Я зайняв третє місце в категорії 18+ Open. Потім я поїхав на Кубок світу серія А в Турцію. Там змагався, це дуже престижний турнір, виграв бронзу. І на третій це вже була Polish Open, зайняв перше місце.
Яка з трьох медалей, здобутих протягом місяця, найважливіша, говорить.
Найважливіше це медаль з Турції. Там багато прийшлось попотіти.
Єва Балагоровська на турнірі у Польщі виборола золото у віковій групі 10-11 років у ваговій категорії до 35 кілограмів. Займається карате 4 роки і на сьогодні це її найвища нагорода.
Ти коли перемагаєш, то ти розумієш, що ці всі старання були не дарма.
Двоє з бійців клубу «Вадакай» Даніл Касьян та Михайло Кіхтенко посіли у Польщі третє місця і привезли у Суми бронзові медалі. Даніл у фіналі переміг українця, якому поступився у фіналі чемпіонату України.
Емоції зашкалювали, бо дуже хотів виграти саме цього суперника. Це показувало мій рівень.
Трішки не вистачило. Я вважаю, що треба ще працювати багато. Мені, наприклад, не вистачило хитрості. Потім я зібрався і сказав, що я повинен виграти цей бронзовий фінал. І коли його виграв, мені У мене було дуже багато позитивних емоцій.
На турнірі Polish Open Суми представляли півтора десятка спортсменів, які тренуються в клубах «Вадакай» та «Прогрес». Вони привезли у Суми 6 медалей, 2 золоті нагороди, одну срібну і 3 бронзові. Підготували сумських каратистів до цих змагань Вадим Коломієць, Валерій Соних та Ігор Угніч. Вадим Коломієць говорить, успіх сумчан на Polish Open – це суперрезультат.
Сумська команда в тих умовах, в яких ми тренуємось, де біля нас проходять бойові дії, ми стоїмо на кордоні, то для Сум це суперрезультат. Нам дуже важко виїхати, а тим паче за кордон виїхати. Так що я вважаю, що тренери роблять велику справу.
Спортсмени не сидять, склавши руки. Вже за місяць, 6 листопада, на них чекає чемпіонат України з карате. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.